Альона Радецька, "Хмельниччина — край від Бога". Над Хмельниччиною лелеки піднімають на крилах осінь, відлітають уже далеко, а за ними ясніє просінь. Ще вернуться до рідного дому, де спориш, чебринці і м'ята, ще вернуться. На дубі старому їх чекає ще їхня хата. Над Хмельниччиною ворон кряче, сповіщає біду та горе. Так і сталось. Зі сну неначе ворог військо привів неозорне. Не діждеться землі святої, бо зав'яжуть назавжди руки. Наша сила і наша зброя — це любов до дітей і внуків. Не було ще такої сили, щоб любов цю навік забрала. Боронитися будем щосили, Україна щоб вільною стала, щоб летіли до нас лелеки і не боялись ракети з неба, щоб росли у лісах смереки і щоб всім вистачало хліба. Бо Хмельниччина — край від Бога, бережи її, Царю Небесний. Хай щасливою буде дорога всіх людей, що живуть тут чесно.